Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вашій увазі новинки прикрас з натуральними афганськими лазурітами. Перші дві каблучки, показую їх разом. Дівчата, нагадайте, будь ласка, хто просив більші розміри. Отут якраз ця каблучка в розмірі 19,5, ось ця каблучка чуть-чуть менша в розмірі 19,3. Поїхали! Перша каблучка лазуріт з включеннями піриту. Вага каблучки 14,8 грамів. Перевдіну, трошки падає. Розмір камінчика 33 на 24,5 міліметрів. Вартість каблучки 2800 гривень. Камінчики відкриті. Друга каблучка 19,3 розмір. Має вагу 13,2 грами. Камінчик 32 на 22,5 міліметри. І вартість цієї каблучки 2200 гривень. Зворотній бік. Наступне маю декілька чудових комплектів. Привезла всі різні форми для того, щоб кожна жінка могла обрати на свій смак. Перша форма овал. Розмір каблучки 18,7. Вага каблучки 5 грамів. Розмір камінчиків 16 на 12 міліметрів. Сережки на англійському замочку. Вага сережок 7,1 грами. Вартість такого комплекту 2300 гривень. Камінчики скрізь відкриті, дівчата. В усіх комплектах і каблучках. Зворотній бік. Наступна форма квадрат. Я чомусь найбільше люблю такі геометричні форми більше. Квадрат, трикутник. Ну, не знаю, це дуже індивідуально. Отже, розмір каблучки також 18,7. Вага каблучки 4,5 грами. Камінчики 14 на 14 міліметрів.
Сережечки вагою 8 грамів. Також скрізь в цих комплектах англійський замочок. Камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2200 гривень. І третій комплект, третя форма, круглий. Тут, дівчата, найменша каблучка з тих, що є в наявності. Каблучка в розмірі 18. Вага каблучки 4,6 грами. Діаметр камінчиків 14 мм. Вага сережок 7,5 грамів. Вартість комплекту 2200 гривень. Модельки класичні. І акцент, от що мені в них дуже подобається, що завжди акцент на камінчиках. Ось такі три чудові комплекти маю в наявності. До комплектів та до каблучок хочу запропонувати вам два види намист. Перше намисто, замочки скрізь в лазурітах, це ювелірний сплав карабін. Перша моделька в огранці. Покажу вам ближче. На ювелірному тросі. Ширина намистин 7 мм, довжина 53 см разом з замочком. Середня вага 48-49 грамів. Вартість таких намист, їх в наявності декілька. Вартість 2400 гривень. Це перший варіант намист. Ще є намиста не в огранці. Замочок так само ювелірний сплав, карабін. Камінчики нарізкою, не в огранці. Тут ширина намистин в середньому 6,5 мм. Довжина разом з замочком 51 см. На ювелірному тросику також. Вартість таких намист 1000 гривень. Середня вага 37-39 грамів таких намист.
На сьогодні в мене все. Дуже дякую за увагу. З питань придбання прикрас, як завжди, звертайтесь у Viber-спільноту або за номером телефону. Свої контактні дані я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Всім мирного неба, чудового настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!